Хочу показати, Михайло чистить різьби. Там будуть у нас елементи накладної різьби три D. Власне, Михайло займається тим, що їх шліфовує після Ч П У. Так, хочу показати, Михайлик різьби почистив, закриває їх емаллю. Так виглядають наші напіввироби, бо тому що виріб, коли буде вже все завершено, закінчено, після нанесення першого слою емалі, тут стоять наші всі шуфлядки, власне, тумбочки. Михайло їх перетирає, перетирає комод після першого цього. І тут стоять ті, власне, днища на комоди і на тумбочки. А мені собі тут на залог щось по красочному. І що по красочні не перетирав? <laughs> Рано. Ще не-
Там, там треба пізніше мити і так.
А, треба і так мити, каже. Добре. Михайло помив приміщення собі покрасочне, повидував фільтра. Так, але що ж там? Ми зараз будемо наносити другий е, слой емалі. Так як виріб іде під патину, Для тих, хто патинує і красить, то все зрозуміло. А для тих хлопців, які хочуть починати працювати з твердою породою дерева на патині, хочу наголосити. От, чи Михайло хоче сказати, а він на тому. Коротше, як під патину після нанесення емалі, треба прям гарно-гарно з порів видувати під напором повітря е, залишки емалі. Для того, щоб вам залишалася гарна структура на майбутнє під патину. Значить, дуже-дуже увагу приділяйте тому, щоб гарно видути е, це. Сьогодні гарна погода. Михайло якраз патину, по, запатинував е, фасади на комод, на тумбочки, різьби. Та й виніс на двір, щоб то сохло на вулиці, тому що е, в сушці фактично при штучному теплі воно на повітрі воно краще сохне, як примусово в сушці, то однозначно. А так як патина, ну, різниці немає, ми просто от тут є, стоять дуб накритий під роботу, якраз привезли е, сушки, та й поскладали накритий, та й від зверху собі поскладав ці фасади. Щоб патина сохла. Патина не має значення, чи на неї щось там впаде, якісь гілки, якісь ці крапочки. Так все буде перетрелося. Але ще з тої сторони хочу показати ще один проект, поки патина сохне. Михайло тут, тут таке викінчення робимо е, за допомогою олійки, чи масло, чи олійку, хто як називає. Але то до сонця щось не дуже файно видно. Коротше, нанесли олійку, то який то колір? Між, що то було? Граніт? Ні. А, графіт. Графітний колір. І тепер перетираємо. Щось таке воно виходить, типу як, якби патиноване. Ну, але, коротше, виходить класно. Терти багато треба, але, але таку проявляє. Ну, коротше, класно. Чим, Міш, чим ти то треш, яку шкурку?
двісті сороківкою.
двісті сороківкою. Ну, покажи ближче ту, на, де сонця нема, то який колір є, і потім і одно якесь постав витерти, так, щоб було розуміло. Так, то є графітний і таке саме постав витерти. Так, отут є, власне, тільки той графі, графітний колір нанесений. От так воно є нанесено, а так після того, як воно витерлося. А ну, може, здуй, візьми скоренько, якщо повітря не включене, так? Ну, можна бачити. Ну, залежить від дерева, бачите, тут текстура на дереві така, воно це виражає кожну структуру, бо дерево, бо так.
О, коли здув, воно реально проявилося так чітко-чітко. Бачите, от так була графітна олійка нанесена. І після того, як він двісті сороковий, так, Міш?
Так, так.
двісті сороковою е, вібратором зашліфував на поролоні. двісті сорок на поролоні. І це, і така, така красота виходить. Таке буде викінчення. Ну, напевно, все.